Китайці красавці. Продали нам ось таку люстру. Вона тут різнокольорова, всякими там різними світлами, і теплим, і холодним світе. Коротше, я не про те, але китайці красавці. Зараз у нас отакий щиточок зовнішній. Чому зовнішній? Бо це каркасний будиночок, він має таке свойство, він дихає. Кожний отвір ось тут, з нього було б дуло. І я зробив ось таку от штуку, щоб не було містка цього холода. Коли б я взяв би вбудований ящик, був би місточок холода. Менше б утеплення і все таке. Я зробив ось так. Це у нас такий щиточок. Тут у нас водний автомат окремо на цю кімнатку нашу. Да? І дивіться, вимикачів у нас немає. Чому немає? Тому що оцей автомат слугує. Так, включаємо вхід, зараз світла просто немає. Це у нас вмикається люстра. Питання таке, коли пропадає світло, все гасне, потім світло з'являється, люстра запалюється і світиться. Наприклад, будемо тут спати, а дадуть світло і засвітиться цей. Тому передбачили ось такий автоматик для світла, виключили і все. Вона у нас з пульта тоді працює, коли ми включимо обратно. І виходить така штука, що вимикача немає, є просто автоматик, який треба буде перед сном вирубати. І ось тут у нас ще буде один такий брашечка. Ми її теж на такі шнурочки зробимо, щоб у нас було. І у нас вийде, що ще там пару розеточок я кину, пару чого. Тут буде розетка і тут буде розетка. І, можливо, якесь сюди опалення мінімальне кинемо. Яке опалення? Ну, якийсь радіатор ватт на 300 керамічний такий в виді плиточки. І буде гарненько. Будиночок теплий, утеплений 250 мм мінеральної вати, він каркасний, він прям дуже хорошо зберігає тепло. Всім раджу будуватись так. І це у нас перший поверх, квартира з двориком. Ми добудували собі таку красоту. І скоро вже будемо, появиться світло, тут доробляти всякі ці штуки.